Добрий день. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про... В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Уряд ініціює пенсійну реформу, в рамках якої скасують спеціальні пенсії суддям, депутатам, прокурорам та іншим категоріям держслужбовців. Натомість планують запровадити накопичувальну систему пенсійного забезпечення. Міністр соціальної політики Павло Розенко вже презентував ініціативи регіональним керівникам пенсійного фонду. Нововведенням для українців стане і можливість наслідування пенсій померлих родичів. Якщо людина, у якої є накопичувальний пенсійний рахунок, помирає, права на пенсію переходять його спадкоємцям. У дві тисячі сімнадцятому році накопичувальна пенсійна система стане обов'язковою для громадян віком до тридцяти п'яти років. На першому етапі реформа торкнеться шести мільйонів українців. Щомісяця на їхній особистий пенсійний рахунок буде відраховуватись два відсотки від зарплати. Далі щороку процент зростатиме, аж поки не сягне семи відсотків у дві тисячі двадцять другому році. Результати експрес-аналізу проблемних завдань ЗНО із бланку А тесту з української мови та літератури опублікував Український центр оцінювання якості освіти. Незадовільні характеристики мають три завдання. У повідомленні зазначено, що завдання, зокрема до тексту Галини Пагутяк «Маленький шлях не для людей», без проблем виконали учасники, які вибрали поглиблений рівень. Предметна фахова комісія Центру оцінювання якості освіти розгляне питання про можливість вважати відповіді, що їх дали учасники ЗНО, близькими до правильних. Бланки усіх відповідей опрацюють до восьмого травня. Остаточні результати ЗНО з української мови оголосять дванадцятого травня. Багатонаціональне Закарпаття може стати областю, де навчальний процес здійснюватимуть кількома мовами. Мультилінгвістичне навчання – так називається проект, в рамках якого один предмет викладають різними мовами. В Україні для реалізації пілотної програми обрали три області – Одеську, Чернівецьку та Закарпатську. Зараз відбуваються консультативні семінари з представниками навчальних закладів краю для вивчення особливостей реалізації проекту у регіоні.
Проект багатомовної освіти вже успішно працює в закордонних навчальних закладах. До прикладу, Латвія реалізовує його вже протягом двадцяти років. Методичним досвідом представники з Латвії вже діляться з працівниками навчальних закладів України. Консультативний семінар для викладачів має допомогти освітянам сформувати єдину, поки що пілотну модель багатомовного проекту на Закарпатті.
Кроме социальных целей, которые ставит себе многоязычное образование, это, конечно, и личностные цели, которые развивают личность, которая дает больше, так и развивает творчество, развивает психическое, псих, эластичность мышления и вообще возможно, больше возможностей карьере.
Одним з ініціаторів співробітництва в галузі багатомовної освіти виступив Румунський інститут миру. Основні завдання румунських колег – роз'яснити переваги мультилінгвального виховання, а також презентація різних методик та досвіду впровадження багатомовної освіти.
E dificil și, și în contextul uh, proiectului nostru.
Одним з основних завдань сьогодні є ідентифікувати одну-дві школи або дитячі садочки, які б хотіли прийняти участь в цій програмі, починаючи з підготовки кадрів, тобто викладачів, випуску підручників та методологічної літератури.
Uh, inițial uh, desfășuram un proiect mai larg uh, în Crimea, se numea Dialog Politic în Crimea, în care lucram și acolo uh, pe mai multe tematici, inclusiv educația.
Для реалізації пілотного проекту обрали ті регіони, де населення для спілкування користується кількома мовами. Отриманий досвід буде використано в інших регіонах України. Подібні семінари – це початок навчання викладачів та оцінювання їх реальних можливостей.
Ця група вже була. Десь взимку від регіонів приїжджали в Київ спочатку люди, потім виїжджала група експертів і в Закарпатті вже взимку тут була.
Угу. Угу.
От. А зараз такі пішли навчальні семінари більш такого ширшого характеру.
Проект реалізовуватиметься у тих навчальних закладах, які виявлять бажання взяти участь в міжнародній освітній програмі. Проте, як відзначають освітяни, для повноцінного старту потрібно немало часу, кадрів та коштів.
У період травневих свят Державна прикордонна служба посилить рівень безпеки громадян, котрі перетинатимуть кордон. Такі заходи мають унеможливити проникнення на територію України осіб, які можуть дестабілізувати ситуацію в державі. Як повідомляють у прес-службі Чопського прикордонного загону, на ділянках зеленого коридору та в прикордонних районах буде збільшено кількість нарядів, організовано спільне несення служби з представниками ДАІ. Допомагатимуть і представники громадських організацій, добровольці та місцеві жителі. Ці заходи спрямовані лише для дотримання максимальної безпеки людей, що перетинатимуть кордон. Бегонії та чорнобривці прикрасили територію Закарпатського обласного госпіталю для інвалідів війни і учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. До дев'ятого травня з ініціативи головного лікаря медики висадили близько сотні квітів.
Ідею подав нам таку головний лікар Володимир Дмитрович Брич. І ми всі з ентузіазмом вирішили прийняти участь в цьому. По-перше, іде вже і дев'яте травня, до дев'ятого травня готуємося. І як весна приходить, відповідно, в кожній, в кожному дворі, в кожній хаті має бути гарно. І ми вирішили теж таку невеличку зробити клумбу, обустроїти це все, щоб було гарно для наших пацієнтів і щоб око радувалося не тільки їм, і нам.
Гречка, горох, пшениця. З них можна виготовити не лише кулінарні шедеври, а й мистецькі. Саме цим і займається ужгородська майстриня Надія Шикула. Жінка працює у відділенні поштового зв'язку, а у вільний від роботи час тішить рідних та друзів оригінальними виробами, які виготовляє власноруч. З підручних матеріалів народжуються картини та сувеніри. Роботу майстрині бачила наша Світлана Головко.
Комп'ютер, листи, бандеролі. Так виглядає робоче місце Надії Шикули. Як тільки робочий день добігає кінця, жінка поспішає додому, починає творити. Пані Надія має незвичне захоплення. З круп, насіння, листя, шишок та інших підручних засобів жінка виготовляє оригінальні вироби.
Ідеї, вони якось самі от приходять ось, ось сюди. З тижня на тиждень вони не кожний день є, але так вони є, і ти знаєш, з чого ти їх маєш зробити. От. А сподобалося мені е, робити їх е, із природних матеріалів. Чому? А, по-перше, я знаю, що я можу так сказати, я хочу е, висловити цим красу природи, от, щоб її берегти.
Для такої клопіткої роботи потрібне неабияке терпіння, адже підготовчий етап займає багато часу. Для виготовлення, скажімо, цієї золотої рибки знадобилось попередньо висушити, вирівняти та полакувати насіння дині та кукурудзяне листя. Син пані Надії, одинадцятирічний Михайло, з радістю допомагає мамі.
Кожного разу, коли приходить з роботи, сідає до нашої кімнати і сідає робити їжачки. Голки їжачка зроблені з, із мітли. Вона відрізає і частинку і різає на маленькі шматочки. Очі – це, це чорний духмяний перець горошком.
Поряд з поштовим відділенням, де працює місцева майстриня, знаходиться дитяча бібліотека. Тут жінка проводить майстер-класи для дітей.
Ми вирішили спочатку зробити невеличку міні-виставку у нашій книгозбірні, а потім, як ми побачили реакцію людей, загалу і всіх відвідувачів, які відвідали цю виставку, ми зрозуміли, що надалі просто виставками ми не зможемо обійтися. І в нас виникла була ідея робити із учнями місцевої школи майстер-класи.
Залучення дітлахів до творчої роботи не тільки сприяє загальному розвитку, а й стимулює частіше відвідувати бібліотеку.
Як робила цих їжачків, це було цікаво. Після того, як я побачила, як робила, я почала вдома пробувати, теж таке е, цікаве.
Мені сподобалось, як робили, як ну, була дія. Мені сподобалося, що тут було багато дітей, і їм це теж сподобалося.
Роботи витончені і в значній мірі крихкі. Всі свої витвори Надія роздає рідним та знайомим, деякі подарувала ужгородським школам. Свої вироби майстриня відправляє на різноманітні конкурси. Сподівається, що її хобі зацікавить ширше коло людей.
В Ужгороді провели чемпіонат з легкоатлетичного кросу серед працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. У змаганнях взяли участь дев'ятнадцять команд з шістнадцяти областей України. Протягом двох днів визначали кращих легкоатлетів на дистанціях один, три та п'ять кілометрів. В Ужгороді змагання проводили вперше. Зі слів організаторів, такі заходи допомагають рятувальникам підтримувати добру фізичну форму і, як наслідок, краще виконувати свою роботу. Такої ж думки і учасники змагань, котрі переконують, здоровий спосіб життя – обов'язок рятувальника.
Наші рятувальники виконують певні задачі, певні дії, вони піднімаються на багатоповерхівки і носять з собою дуже велику екіпіровку, тобто їм потрібна фізична, фізичні вправи, фізична сила і спорт – це дуже важливо в нашій професії.
В кожній команді чотири учасника, з них одна дівчина. Значить, сьогодні е, три дистанції, один кілометр дівчата, хлопці, три кілометри хлопці і п'ять кілометрів хлопці. Буде розіграно чотири комплекти нагород. І, відповідно, загальнокомандні місця. Перше, друге, третє. Спорт згуртовує як колектив наш взагалі Державної служби з надзвичайних ситуацій, так і, і приводить у відповідну фізичну форму наших хлопців.
На цю годину у нас все. Інформаційний підсумок дня, як завжди, ввечері о дев'ятнадцятій. На все добре і бережіть себе.